Доброго дня. Сьогодні тринадцяте листопада, двадцять п'ятий рік. Покажу трошки, що роблю. Вечором упаковую замовлення, саджанці днем. Тут вчора не робив, тут не робили тут, бо дощ такий був затяжний цілий день. Сьогодні більш-менш то закінчую медвежий викапувати. От тут. Тут було десь біля двох тисяч. І дуже добре, коли свій ведмежий, він шок не получає, викопали і нараз посадили в пакет. В пакет. От який цей грузин махнув великий. Дуже мощний. Покажу. Оцей Словак два, він садився дуже маленький. Дуже малюсенький, а от який. Оце в прошлому році приріст такий був невеличкий. Вже в цьому році вже пішов. Тут земля файна і пару раз подкормив, і все нормально. Ну, оцей був дуже манюсенький. І в цьому році ви ж бачили, скільки орішків було. Це краснодарський. Теж файно зажилося. Зажило. Тут вавка була, я показував. Весь у сережках. Такі лопати. Без таких лопат діла не буде. Ось так подкапую. Земля м'яка. І викапується. Земля м'яка, легко виходить. Потім покажу, буду обрізати, тому що наросло за цей рік вже так дуже сильно, гуща така. І вже можна буде формувати це. Взагалі удалиться. Середина, що йде всередину, забереться і буде така чаша. Ось так от тут. Це в мене одно єдине таке місце, що тут ростуть на очах. Це велетень Бессарабії. Тож десь тут бачив орішок. От. Такий орішок. А що хотів показати. Хтось там показував, що в пакетах ведмежий крутяться коріння. Оце голокорий. І от пішла поросль з голокорого. І навіть на порослі от така закрученість. Тут я десь поприкапував ведмежий. Просто у медвежого таке, таке свойство є, що він закручується. От так. Закручується. Зараз покажу.
Що він може закрутитися і не тільки у землі, а вище землі. Не знаю, от така любитель цього закручування. От бачите, такий. От закручується так у вузол. Мікоріза. Так що пакети там ні при чому. Кожний говорить то, що йому вигодно. Покажу ще минутку, як я на зиму упаковую, поприкриваю. Морозу не боїться, тому що якщо мороз великий, земля промерзає там на двадцять, на тридцять сантиметрів, а коріння поверхневе, воно нараз. Так що то, що примерзне, то все мелочі. Оце отак я висіваю ведмежий в такі відра, ну з дирками. Я не висіваю його нараз, я висіваю вже весну, коли почне прокльовуватися. А насипаю землі пів цього відра, потім слой піска, потім шар ведмежих, потім знову пісок і земля. І все. І отак до весни, поки не почне прокльовуватися. Вони на стратифікації. Мокра земля, дуже мокра. Єлі виповз у горах. Все грязне. Отак складається ведмежка, потім тукосуміш, полив, вода тут самотьоком і листя, товстий шар, і все. Весну вже буде братися і щепитися. Саджанці, сіянці дуже шикарні. Двойників багато. Земля, тут землю набирає. Мотоблоком перепушив, така чорна.
Тут в цю сторону ще один маточник. Може, я йому накопав, буду садити. Ну і саджанці ще. Саджанці практично всі з сережками. Це вже залишок. Ще трошки є відправляти і тут знайомому треба посадити. Що останеться там двісті-триста штук. Всім пока, будьте здорові. Хай Бог береже всіх.